Всім привіт! Гарного, гарного, доброго вечора. Так, і знову я, і знову мої комірці. Так, верніше, не мої комірці, а те, що виплітаю. Так, ну розпочну я звідсю. Я небагато, трішки плела, але покажу, що в мене потрішки виходить. Так, ось ця схема. Так, я її зараз пройдуся гарненько. Я потім пізніше виплету таку серветочку. Мені цікаво просто. Так. Ось. Ой. Намагаюся. Так. І ось цей комірець. Тепер показую, що у мене виплелося. Ну, ось дивіться. <clears throat> Ось такий красунчик. Так. Ось такий красунчик получається. Виплітається. Так, сходяться в мене, бачите, тут узорчик навіть сходиться, як я вам і казала, так. Ну, воно ще заблокується, рівнесенько все буде, це ж тільки. Так, дивіться. Розпочала я другий отакий моточок десятих ниток. Так. І по схемі, виходить, я вже закінчую ось цей рядочок закінчую. Далі в мене вже піде ось, вже слідуючий раз я вам покажу, куди я продвинулася, ось оця верхушечка така. Так що, ну, ось такий він буде. Мені здається, коли я далі його буду виплітати, то він більшої краси ще буде. Зараз ось він такий. Так, на жаль, не можу так передати, щоб вам красивіше було, так, щоб видніше узор було, але воно трішки так не виходить. Ну, цікавенький він такий виходить. Ось бачите, тут видно вже дуже добре, видно. Ось ці я їх називаю колосочки. Так, видно вже колосочки. Бачите, вже в мене більші тут пішли ось клітиночки, <clears throat> більше їх з кожним рядочком збільшується їх. Так що, ось такий. Так, тепер я вам покажу. Там я тільки трішечки продвинулася. Зараз я вам покажу ті два ще комірці. Так, ось схема цього комірця. Так.
Ось схема цього комірця. Так. Прохожуся, щоб видно було більш, <clears throat> ну, це загальний вигляд, да? Я пройшлася, щоб видно було більше, більше, більше було видно циферки, так? Зараз візьму, є. Ось так, дивіться. Я тільки шматочок покажу, тому що. Так, це ось цей. Да. Тут, бачите, зараз я вам трішки розповім даже по цьому комірцю. Ось такий він в мене тут завертається. Так. То, бачите, я тут добавляла ось. У мене є ниточка, там закінчилася. Так. Так, що по цьому комірцю я хотіла вам розповісти. Особливо ось <clears throat> він якби в мене ось перший рядочок. Взагалі, якщо отут подивитися, бачите, він скручується тут просто, через то я не все так би, не все ж воно буде видно добре. Так. Бачите, в мене тут ось по першому рядочку йдуть ось ці великі такі проміжочки, так? Ось вони йдуть такі проміжочки. Так, ну шматочок я показала. Тепер я вам хочу розповісти. Так, ось коли я тут рахунок робила, ось оці проміжки такі. Так, <clears throat> ось тут проміжки я, тут йшло 7 повітряних петелечок, а внизу я пропускала 12 петельок, і в 13-ту я розпочинала ось цей такий ну, ой, веєр, можна сказати, да, ось такий. Два стовпчика з одним накидом. Так, оці стовпчики з двома накидами я їх не роблю. Чому не роблю, зараз вам розповім. <clears throat> Тому що в мене тут виходить, і так гострячком трошки йде, так? Ось бачите, тут також є два стовпчик з двома накидами. Бачите, він ніби посерединці йде. І тут. Бачите, в мене і так гострячком дуже виходить ось тут. Якщо отут пробувати, в мене тоді виходить, воно якби Цей стовпчик не прямий йде, а він у мене якби загинається. І воно якось у мене так не виходить. Не знаю. Ну, от бачите, я по схемі його роблю. Я не роблю його так, якби за майстером класом. Ну, поки так роблю. Бачите, отут гострячки ось оці. Ну, тут трошки він похиліший, а тут ось, бачите, взагалі. Можливо, тут помилку зробила, бо він повинен бути такий самий. Ніби, ну, роздивлюся тоді тут. Тому що <clears throat> він такий самий повинен бути, а в мене тут трішечки, якби. Ну, нічого, це я роздивлюся потім. Тому що все одно я тільки залишилася на цьому рядочку ось тут. Так що тут я буду. Так, і коли він уже, я була його більше сплела, потім я розплітала, тому що із-за оцього першого рядочка. Він, якщо далі йде, то він дуже натягується тоді. І практично він зливається з другим рядочком. Тому тут проміжки я робила більші. Ну, вони, подивіться, якщо я вже буду йти у в'язочку, то вони тут ось стовпчиками без накида і піко вони будуть оплітатися. Тому такі проміжки тут у мене такі великі, отут отак є. Так, ну це в процесі. Я вам буду показувати. Це я вам просто так трішки, що в мене тут виходить, вам показую. Так, розподіл у мене йде по серединці ось цього великого листочка, і так він йде. Тобто тут дуже просто, тому що стовпчик з одним накидом, і він собі йде, розподіляється собі з одної сторони і з іншої сторони. Тобто половинку я виплітаю цього узора, і далі в мене йде весь узор. Так, з цим розібралися. Тепер я вам хочу... Так, що я хотіла показати вам ще? Так, да. Ще ось тут також у мене трішечки. Так, трішечки. Ну, але показую. Тому що я переробляла, трішки додавала, і трішки у мене було більше цього комірця. Ну, там помилочка в мене була, і прийшлось мені трішки переробити, навіть трішки додати. Так, все воно ось скручується, але показую шматочки для того, щоб ви мали хоч трішечки, бачите, який шматок великий ось я додавала. Ось де закінчувалась ниточка, і я додавалась, бо він був маленький. І я вам казала, що я буду робити ось тут, я робила розподіл по ось цій пелюсточці, так? А я буду робити розподіл тепер по цій пелюсточці в мене піде. Ось по цьому краю. Тому що тут у мене не получалося. Так, ну ось буквально два рядочки такі. Два рядочки. Такі, бачите, Два рядочки. Я ж кажу, що, ну, ось така, ось так. Зараз я трішки візьму пальчиками, так, щоб видніше було. Ну, ось так воно так виходить. Тоже тут, бачите, дуже цікаво, мені подобається, що такий край, він би якби не в кругову йде, а він теж буде такою трошки хвилькою йти. Так, ну ось такі маленькі шматочки. Ось так, мої любі, те, що я сьогодні плела, і те, що я вам все показала. Маленькі мої шматочки. Я вам щиро дякую за ваші теплі слова, за лайки в коментарях. Дякую, що ви мене просто дивитесь. Просто, що ви є. Я вам щиро-щиро вдячна. Тому що без вас би не було б каналу. Тому дякую, що ви є. І я вам бажаю причудового вечора, гарної ночі. Бережіть себе, любіть Бога, благотворчого суспільства. І до зустрічі! А завтра буде цікавіше. До завтра!